І всім привіт, з вами я, Dragon Sanja, і сьогодні я буду показувати, як отримати всіх некстботів Chicken Gun. Спочатку ми заходимо на карту Town 3F, Town 3 Full, RTL. Так. І ми йдемо до мотелю. І ми бачимо нашого некстбота. Ось він пропадає. Потрібно побігати, побігати в його кімнаті. І ми отримаємо його в другій кладці. Ось він. Так. Далі ми йдемо на карту Dungeons. І йдемо в місце. Так. Я використаю байк. Так. Ой. Тут. За чому? Добре, підемо просто. Так. Йдемо, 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 йдемо. Так. Опа. Так, і ось те саме місце, де знаходяться некстботи. Так. Заходимо в портали, щоб максимальний level був. Щоб маленьким бути. Так, і ось потрібно отак от побігати, побігати. Ось так, побігати. І ми отримаємо два некстбота. Так, я не знаю, хто це. Це цього теж не знаю. Це не некстбот, а навіть картинка. А оце некстбот, тому що він слідкує за мною. Так. Далі ми йдемо на карту супермаркет. Так. Ми йдемо до Джим. До Джим. Так. Бачимо ось цю картинку. Бігаємо. Бігаємо. І ми отримаємо три. Три картинки. Ось оця, оця і оця. Оце все пасхалки. Це Спанч Боб, оце ютубер, ну оце мем. І це були всі пасхалки. І не забувайте підписуватися на мій канал, не забувайте ставити свої вподобайки. До зустрічі!